Є межі, які не можна переступати нікому, навіть якщо це твоя мама. І сьогодні історія, після якої хочеться просто закричати, <laughs> де взагалі здоровий глузд. Історія жінки, яка одночасно донька, дружина, мама, але у своїй же сім'ї почувається третьою зайвою. Бо мама перетворилася на суперницю, а чоловік виглядає як безхребетний спостерігач. Це розмова про кордони, сором і зраду, яка відбувається не за спиною, а прямо на твоїх очах. Прочитаю перший уривок історії. Мені 30 років, чоловіку 35, є маленький син і мама, яка живе з нами. Я працюю, мама вдома, чоловік тимчасово без роботи. І 3 місяці тому чоловік сказав, що мама його дістає. Кличе в душ подати рушник, торкається, коли накладає борщ, і говорить: «На здоров'я, мій хороший». Те, що ми тут читаємо, здається <laughs> чимось неймовірним, але насправді такі історії трапляються частіше, ніж ми можемо подумати. Коли старше покоління не відчуває меж, а молодше бояться їх встановлювати, ось починаються такі дивні історії. Ніхто не розуміє, кому куди дозволено. Читаю далі. Одного вечора чоловік пішов митися в душ, я була в кімнаті, ми вже готувалися до сну. Я почула крик чоловіка, так ніби він впав у ванній. Я злякалася, побігла, а в душ до нього мама зайшла зі словами: «Та що я там не бачила, чого кричиш?» На моє питання, нащо вона то робить, каже: ми сім'я, що я поганого роблю. Це взагалі грубе порушення особистого простору, коли доросла людина без дозволу заходить у ванну до зятя, це не ми родина, це порушення меж, неетичне і взагалі. Але найстрашніше тут те, що мама не бачить в цьому проблеми. В її уявленні, можливо, це просто жарт, або турбота, або відкритість. Але насправді це інфантильність і відсутність такту. Психологи називають це порушенням поколінних меж. Доросла мама не відпускає доньку зі своєї системи, продовжує поводитись як господиня території і підсвідомо конкурує з нею за увагу чоловіка. І це не завжди про сексуальний намір. Частіше про владний контроль і потребу визнання. Визнання у тому, що я ще приваблива, мене помічають, я важлива.
Але для дитини, навіть дорослої, це виглядає як відверта зрада. Вона пише, остання крапля була, як вона запропонувала при мені чоловіку моєму масаж. А той каже, давайте, спина ниє щось. Ліг на диван та розчепирила ноги, халат на бік, ляшки голі, в трусах, сіла на попу чоловіка і почала мняти йому спину так, ніби він її чоловік. Я почала плакати, мені так обідно стала, моя сім'я, а таке робиться. Потім почала сваритися з нею, потім перегнула палку і сказала, що вона веде себе не як матір, а як повія. Ця розмова була при чоловіку. Чоловік, який казав мені наодинці, що вона його типу задовбала, що він не розуміє, чому вона така, почав її захищати. У цей момент глибокої внутрішньої зради. Зрада – це не завжди про секс, це коли ті, на кого ти мала спиратись, твоя сім'я, вибирають не тебе. Її мама відмовляється прийняти роль матері, а чоловік обирає комфорт, бути, так сказати, нейтральним, аби не конфліктувати. Але у таких ситуаціях нейтральність – це теж вибір, теж сторона. Розберу поведінку кожного учасника. Мати. Вона потребує уваги, живе біля доньки і не відділила свою жіночу роль від материнської. Вона підсвідомо суперничає з донькою у флірті. Це форма самоствердження. Вона компенсує таким чином самотність. Чоловік, ймовірно, має пасивно уникаючий тип поведінки, не хоче конфліктів і тому ось так просто пристосовується. Йому зручно, поки всі поряд. Жінка, авторка цього листа, опинилася між двома вогнями. Вона повинна захищати стосунки, але ж почувається винною перед матір'ю. Її реакція, крик і сльози – це крик відчаю, а не образа. Коли три покоління живуть під одним дахом без чітких правил, у ці межі розмазуються. Донька стає посередником, мама – сусідкою-суперницею, а чоловік тут виглядає як гость без авторитету. У системній терапії це називають симбіотичним трикутником. Всі прив'язані, але ніхто не має власного простору. І поки кожен не займає свою законну роль, ця сім'я горітиме із середини.
Що ж робити практично в цій ситуації? По-перше, це розділити простір. Навіть якщо це одна квартира, потрібні приватні зони. Кімната мами окремо, заборона входити без стуку. Є спільні зони, наприклад, там тільки кухня і коридор. Далі особиста розмова з чоловіком, без емоцій і з позиції меж. Попросити: мені потрібна твоя позиція, якщо ти справді зі мною, підтримай мене у створенні кордонів. Також можна звернутися до фахівця, щоб не полагодити маму, а щоб навчитися захищати себе без відчуття провину. І у крайньому випадку необхідно роз'їжджатись. Навіть тимчасовий, іноді ось фізична дистанція – це такий єдиний спосіб повернути психічну дистанцію. І ця жінка, вона не погана донька і не істерична дружина, вона просто ось намагається захистити простір своєї сім'ї. І те, що мама не бачить меж, це її проблема. Але якщо їх і далі ковтати, цією проблемою вже стане донька. Навіть найріднішим людям можна сказати «ні», і треба в цій ситуації. Ні, це не зневага, а це форма любові до себе. Якщо у вашій родині теж немає кордонів, це не соромно визнати. Іноді нове життя ось починається з однієї фрази: «Я більше не дозволю мене принижувати, навіть мамі». Справжня сім'я – це не всі, хто під одним дахом, а ті, хто поважають твої межі.